Мої вітання всім. Це дядя Коля Суп 2101, майстерня широкого профіля. Сьогодні до мене приїхали сальники. Сальники я заказав для фрезерного станка НГФ 110Ш3. Їх буду ставити в кришку флянець на шпіндель. Сальники, по ідеї, должны бути 48 на 62 на 8. Так, от, в общем, наш хвіст шпінделя. А от сальник отакий от. Ну, в общем-то, залазить він сюди, я б сказав би, туго. Ну що, почнемо робити такий от інтересний флянчик, таку от кришку. Для цього использую пластину. Сама товста, яка в мене є, це пластина 12, така от. Із неї буде вирізаний квадратик, потім стане восьмиугольник, потім почнемо розсверлювати, вирізати внутрішнє отверстие. Одрізав отакий от квадрат із 12 полоси. Посередині він ще, в принципі, рівний, оказується. А от з краю, ну тут на гільйотині його рубали, то він тут п'яний зовсім. Зажимаю таким от стрьомним способом і відрізаю уголки. Делаем восьмиугольник. Ну що, попробуємо просверлити отверстие. Сначала сверлом яким-то шестим, потом 12-м. Що, уже все сверлили ми оставили позаді. Сделали виводи благополучно. І зараз будемо робити довгожданну токарку, ту, яку багато народу спрашувало. У мене є такий болт прикалений, я використовую його в качестві оправки. Зажимаю у обратні кулачки. Ось вони такі. І буду оцю от заготовочку, оцей от восьмигранник, ставити сюди, підтягувати і пробувати це діло точить. Продолжаем в том же духе съем 5 десяток на диаметр. Лютый индастриал на школьном станкове ТВ-16. Так, 5 делений. Ну что, погнали. Чик.
Це буксує три мішки. Діаметр великий, нагрузка велика, пів міліметра на діаметр. Тепер попробуємо цю штуку торцанути. Зачем це нам треба? То що цей блинець ми будемо отут робити розточку, проточку під втулку, в якій буде сальник сидіти. І ми, значить, будемо потім переворачувати на обратну сторону оцю от шайбу. Впиратись вона буде в торці кулачков, які ми теж тоді проточимо окончательно. Отаке от щось виходить. Перші три десяточки. Ну, в общем, раковини ще є. Зараз можна ще пару десяток снять, і воно буде набагато чистіше. Следующий проход уже йде веселее. Дело в том, що вже менше ржавчини і съём йде практично по чистому металу. Стружка длинніша, стружка ріжеться лучше. Ну і, собственно, це все чується і по станкові, і по деталі, це все видно. Вот так от получилось. Практически гладко. Осталося тут маленьке таке пятнышко, яке вже й не видно. А ще я люблю, коли ТВ-16 робить таку от кучку стружки. Кстати, руками її не беріть, це я так, <clears throat> для демонстрації. Делаю в кольцові такий от виріз, для того, щоб його зараз зігнути пресом і отримати уменьшений діаметр. З допомогою невеликого кількості матюків, молотка, преса, штангеля зроблено таке от кольцо з розрізом. Зараз я його сваркою заварю. Получилось щось таке. Зараз я це діло на точилки згоню де більше. Всередині, правда, прийдеться вигризати різцем. І того наш блинець із станка снятий. Одна сторона тут, условно говоря, готова. А тепер робимо торцевання кольца. Після торцування я делаю наружну базу. Торцовуємо дві десяточки. Тільки що розточив кулачки, щоб вони не били. Починаю чистову обработку. Да, внутрянка, конечно, стрёмна получилась. Там вон есть невеличкі раковинки. Ну, естественно, торці вони ніколи не сходяться вровень, коли їх отак от сплющуєш і обварюєш. Ну, а те все остальне підібралось. Діаметр 59. З другої сторони буде діаметр 62 в нолі під сальник. Сейчас я ще раз оцю штучку торцону отут. І тут сделаю занижение под різьбу. Отакий от поясок під нарізку різьби. Ширина пояска 5 мм, діаметр 68 мінус 1 десятка. Це буде різьба М68, шаг одиничка. Сюди должно примерно 5 ниток поміститися. Ми це діло намажемо фіксатором різьби і вкрутимо ось оцей ось блинець. Ну, в ньому теж різьбу ми, соответственно, таку наріжемо. Опять я в гаражі. Зараз будемо різати різьбу М68 на 1. Заряджена отака от гітара. 30 шестеренка 45, 50, 100. Отут от установлений стоп-концевик, який мене остановить, коли різець виходить у проточку, для того, щоб не ловити його в ручному режимі. Тут це автоматика шука за тебе. Таке от моє усовершенствування, яке мені добре допомагає. Ну що, будемо пробувати, що з того діла виходить. Так, поїхали. Якраз останавливаться де надо. Получилась така от різьба. М68, шаг одиничка. Не знаю, наскільки тут хорошо видно буде. На все про все пішло 13 минут. Дело в тому, що штатив мені мішав і ремішок буксує, ремішок пора міняти. Ну, в общем, є одна різьба. Вот таке от колечко получилось. 68 різьба, М68, шаг 1. <laughs> Де такі метчики, таку плашку знайти? Та он ця плашка. Ну, ще токар там трошки ручки круто. Продолжаем работу. Опять зарядив блинчик, значит, обкатався, поставив часики по наружному діаметру биения <clears throat> 2 сотки. Що, в принципі, дуже хороший результат. Значить, зараз буду торцувати оцю шайбу, делати в ній углублення і прорез на виліт. Для того, щоб цей блинчик знявся, а ступочка осталась. Съем пів миллиметра на диаметр. Нужно попасть в 112 мм по наружному диаметру. Причем желательно сделать это в сотку. Размер стандартного флянчика крышки 119, ой, 111 и 9 десяток. Ну, там еще миллиметр запаса есть, поэтому он не столь критичен. Ну, желательно попасть в 112,0. Начинаю делать тут виточку. Съем врізання невелике, буквально 0,25 мм за один проход.
Проточка діаметра под посадку на подшипник. Кольцо сюди вже запригнуло. Це значить, що тут діаметр по кольцові 79,7. І нужно мені ще зняти 4 десяточки, щоб діаметр був 80 і 1 десятка, щоб туди подшипник свободно ставився. Зробив розмітку під сверловку отверстий. Окружность діаметр 94 мм і 4 отверстия через 90 градусів. А що, ви ще не знали, що ТВ-16 може розмічати? Може. Тільки на переходному флянці повинні бути отакі от чорточки. Всього 12 штук. Зробив отакий от врізний різець, навіть не знаю, як його правильно назвати. Отакий от він в профілі, треугольний. Це для того, щоб задніми боковими поверхностями не затирав. Зараз буду пробувати туди врізатися, щоб поділити блинчик від ступочки. Вигризати торцевий паз. На станкові з люфтами це дуже великий страшний геморой. Осталося вже зовсім трохи. І тут треба не прозівати, щоб не почало одламувати деталь, вона не полетіла у токаря. А почути можна тільки по звукові. Пішло яке-то бієння, похоже, воно зараз отпадет. Ну да. Тут уже ощущається, що воно ось-ось відділиться. Ну, в общем-то, так і получилось. У відео не попало, ну, о, все. Ця штука відділилась. Можна було не точити під це кольцо, в принципі. Тоді більше м'яса посталося для різьби. Ну, кольцо тут кальоне неспроста ставили. Ну, якось так. Шанси на победу явно есть.
Беру такий от щуп на 0,35. Ну, видно буде, ні? Ладно, на веру. На верочку. Ходе туго. Находе. То есть тут зазор десь 0,35 получается. То есть прокладка 0,4 сжимається до 0,35, дотягується за счет деформації флянця цього і буде нормально. Накернено. Расстояние по хресту 94,5 мм. Среди ужаса на столі є маленька сверлилка. Зараз ми нею будемо сверлити, бо великою що-то мені страшно, щоб опять плоскогубцями туди не намотало. А маленького сверлуна так от. Думаю, сейчас используем, буде все нормально. Ага. Тут друга крайность. Може не хватати мощності двигателя. Та, нормально. Не зря я прошлу зиму цього сверлуна робив. Потім знімаю фаски, значить, на великій сверлилці, так, слігонца, но тільки з однієї сторони. Оця сторона, яка буде обращена до колони фрезера, должна остатися не зазінкована, без фасок. Це нужно для того, щоб тут був максимальний порожок, щоб масло не протікало. Якщо пролетів по отверстиям, то не сильно. Наживилося воно все от пальцем, болтики чи то винтики, чи ці болтики крутяться, все нормально. Ну що, тепер применяем секретное оружие. Итак, моє секретне оружие. Ця вундервафля називається планшайба. Используется вместо патрона для того, щоб зажати необъятные детали. Используется в качестве оружия судного дня. Коли більш нічого не підходить, то виходить на арену планшайба. Отака от вона, блинець, точений на цьому станкові. Може бути, колись я зроблю відео по ній. Вещь нужна примерно раз в 3 года, но без неї никак. Отакий от прибамбас. Три болта кріпежних і вмісто патрона вона кріпиться. Тепер на цю штуку кріпимо цю нашу штукенцію. Отверстие тут догреться. І дивимося так, щоб не було бієння по наружі. Ну і потім розтачуємо внутрі і нарізаємо різьбу. Причому планшайба робиться прямо прикручена до шпінделя. Через що биение получается, ну, порядка сотки. Сотка дві. І все зависит даже більше від наличия якоїсь мусоринки отам. І може ще бути бієння на втулках, яке повлияє на точність установки деталі. Тепер цей от флянчик нужно обкатати. Обкатати особо не виходить, бо тут болтами він притягнутий. Приходиться отак от виходити з положення. Биение в одну сотку примерно допускається. Ну, я сам собі допускаю. <laughs> Після цього будемо цю штуку розтачувати і нарізати різьбу. Съёмы мінімальні, для того, щоб флянчик по планшайбі не поїхав нікуди, не вилетів в голову і не смістився, не спортилася ні різьба, ні проточка. Протачуємо отверстие под нарезку різьби до діаметра. Диаметр різьби мінус шаг різьби, то есть М68 мінус шаг 1, диаметр должен бути 67 мм. Может быть невеличкий плюс, там не більше десяточки. Нам на сторону різьби виходить десь по пів міліметра. Ну, там різьба витягується при нарізанні, так що буде то, що треба. Так. Розмір 67 і 4 соточки. Ну, на 5 соток. Годится. То, что надо. Резьбу нарезаю по отработанной технологии. Стоит стоп-концевик. При выходе из резьбы він останавливает шпиндель, электротормоз срабатывает, все останавливается. Потом реверс. Значит, отводю резец, на реверсі виїжджаю назад, відводю і так дальше. По маленькому, по маленькому, по одній, там, по одному делению, по 5 соточек на сторону. Потрошку, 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 поки не наріжу різьбу. Так, а тепер вперед. Бачите, сам виключається, коли йому треба. В конечном итоге должен получиться ось такий ефект. Оця от наша деталька должна сюди по різьбі плавненько так і акуратненько так закусувати. Плавненько і акуратненько должно вкрутитись. Отак, наприклад. Отак от бере і вкручується. Тепер для того, щоб примінити правильно фіксатор різьби, нужно обезжирить різьбу. Для этого я использую бензин. Вот так вот его на эту, значит, на ватку. І протираємо ці от поверхності. Фіксувати різьбу будемо на таку от хімію золіксовську, красний різьбовий герметик. Його тут на просвіт, якщо дивитися, то так от тільки третя часть бутилочки. Що, в принципі, печально. Так, скільки його треба приміняти, я не знаю, я його ще ніколи не приміняв. Це, так сказати, перший раз. Не знаю, може, його достатньо капельки, в принципі. Но я пока що з такою штукою діла не имел. Поэтому сейчас намажу так гонорово, нормально, щоб хватило.
Пробуємо вкручувати. Іде воно тугенько. Тугіше, чим коли накручуєш без цієї хімії. Ну, в принципі, мабуть, так і должно бути, бо воно в'язке. Так, тепер хватаємо за плоскогубцями за кольцо. Все, я думаю, воно вже сіло. Бо воно далі вже не крутиться. І так, фіксатор різьби, значить, застив. Тепер мені нужно тут зробити базу, проточити так слегка, не сильно. Я там черточок зробив, щоб понятно було, чи везде берет, чи не везде. Потім торцую до 12,5 оцю от шейку. Делаю фаски и растачиваю углубление под сальник глубиной 8 мм. Сторцовуємо лишній міліметр по висоті. Тепер нужно розточити отут углублення під сальник. Діаметр сальника не 62, як на нього написано, 62,2. Но отверстие надо сделать 62 в нулі чітко. Ширина не 8 мм, як указано, а 7,8. Це нужно учитывать. Итак, последний замер. Всі согласны? Я думаю, нормально буде. І так, проточка під сальник уже готова. І по глибині, і по діаметру вже все чітко. Тепер знімаємо нашу деталь, ставимо назад значить, патрон з обратними кулачками. Зажимаємося ось за цей діаметр і підбираємо отам торець. То що різьба вийшла довше, ніж треба. Ось за це я кажу, тут різьба буквально міліметр лишній торчить. Нужно зробити заніження по різьбу, може чуть-чуть захватити діаметр, увеличити. Ну так от, така штука виходить. Така от кришечка флянчик. Отака от стрьомна конструкція получилась. Тут я схватив за поясок, не зря його зверху протачував. За циліндричну часть. Ну а тепер потрошку-потрошку згризу оцю виступаючу частину. Зроблю невеличке заніження. Причому оцю от часть, де буде кольцо регулювачне, трогати не надо.
Все, легкое занижение тут сделано. Заподлицо и легкое занижение. Все, можна знімати цей флянчик, впресовувати сальник і ставити його на место. Ну, хоча б прикидочно. Отакі от домашні наколеночні технології. Був флянчик кришка обичний, став флянчик кришка під сальник. Зараз я сюди впресую сальник і останеться зробити оці от лиски. Ну, то вже дело техніки. Я ждал это время, и вот это время пришло. Чик-чик-чик-чик-чик. Пим-пим-пим. Все. І так флянчик получився. Флянчик із сальником, конечно, воно там ще поки що крутиться тугенько, поки ще не притерлося. Ну, про це треба пам'ятати завжди. Дело получилось. Осталося отут от клинчики, отут і отут підшаманити, вирізати прокладку і зібрати його вже основательно. Можна, звісно, тут ще лунки попротачувати для того, щоб болти сіли глибше. Це ставити сюди переходну пластину для верхньої фрезерної голови. Такі от дела. Санта-Барбара по Нагафі продовжується. Всім спасибо за внимание. З вами дядя Коля Суб 2101. Майстерня широкого профілю. Всім всього самого найлучшого.